Чули такий вислів: «Жи- знав би прикуп, жив би в Сочі». А, блін, зря я це сказав. Я не про то, я про прикуп. О, мені зараз майже одночасно дзвонять з чотирьох країн: Польща, Чехія, Литва, Німеччина. І всюди є своя специфіка. Всюди є своя специфіка і сезонність. Сезонність. І я бачу, як люди десь нормально заробляють, а десь зараз в мінусах. Ось, і про ці плюси-мінуси я, собственно, і хочу розказати. Получається, з Німеччини дзвонять. От заїхали два чоловіки, працювали і там е, на складах дві тисячі євро заробляли, але зараз пішло скорочення, поїхали в Польщу. Зараз два чоловіки шукають в Польщі, бо працюють в нічних там і так далі. Кажу: а скільки ж по Німеччині заробляли? Каже, ну десь до двох тисяч, там дві тисячі плюс-мінус. А витрачали скільки? чотириста євро житло, десь триста-чотириста євро харчі, хай триста. Тобто шістсот-сімсот євро железобетонна в Німеччині затратна частина. І жінка каже, та вони приблизно там по тисячі відкладали. Неудивительно, в Польщі і по полтори тисячі можна відкладати, якщо ви попадете в сезон і на правильну роботу. По Чехії. Заїхала жінка в Чехію, каже, півтора місяця без роботи. Півтора місяця без роботи. Поробила всі там візу толерантності, на убежище стала, страховки поделала. В общем, яку-то мішуру вона делала, но не работала. Ну не работала, скільки вона витратила, е, якісь там родичі їй сказали, приїжджай, е, півтора місяця без роботи, факт. А, хто ще дзвонить? Ну, по Польщі там вообще жесть сейчас. Сейчас дуже сильно там не сезон. Ось. Є інші країни, де немає сезонності такої, це Литва. Нічних змін нема, сезонності немає, трішки менше заробляєте, але менше витрачаєте. Там, якщо ви заробляєте тисячу двісті і двісті євро затратна частина. Та ж сама Німеччина і виходить, що плюс-мінус. Ну, я так вообще замітив, що нашому брату більше тисячі євро не дають десь відкласти, тому що, ну, звичайні роботи, дві тисячі євро заробляєте, тисяча євро затратна частина у вас. Заробляєте тисячу двісті євро, двісті євро затратна частина. Так що, так що така, така щас, короче, ситуація. Саме нормальне зараз, їдете в Литву, якщо у вас чистий паспорт, на початку, на момент початку війни в Україні ви були в Україні, спокійно собі працюєте і горя не знаєте. Заробляєте тисячу, тисячу двісті, двісті євро затратна частина. Ну, хай худо-бідно, від сімсот до дев'ятисот євро ви чистими відкладаєте. Без нічних, русскоязична страна, все. Кому треба робота або страховки, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.